Розділ налаштування, налаштування ще більше можливостей, загальне налаштування товари, вмикаємо характеристики номенклатури. В карті номенклатури за гіперпосиланням характеристики вмикаємо використовувати характеристики. Створюємо характеристику, називаємо брак. Для відображення браку перейдемо в розділ Склад та створимо пересортицю. Вкажемо кореспонденцію списання та кореспонденцію оприбуткування. Вкажемо організацію та поставимо пташку прибутковувати товари за собівартістю списання. На вкладці Запаси додамо нашу номенклатуру списання і вкажемо номенклатуру прибуткування. Але для номенклатури прибуткування вкажемо вже характеристику брак. Проводимо. Подивимося, що тепер покаже нам звіт. Залишки товарів. На момент, коли в нас був товар прибуткований, в нас була кількість п'ять штук, басейн дорослий. Ось вони, наша кількість п'ять штук. Сформуємо заново, і ми бачимо, що тепер в нас басейн дорослого загалом п'ять, але з них чотири без характеристики і одна з характеристикою брак. Для оцінки нашої номенклатури брак зайдемо в картку номенклатури басейн. Зверху перейдемо до посилання ціни, натиснемо Створити, оберемо вид ціни, котрий ми будемо встановлювати. Номенклатура вже є, обираємо характеристику брак. Ціна, встановлюємо нашу ціну. Звичайно, в даному випадку є нюанси, що таким чином ми можемо встановити ціни, якщо вони є статичними, тобто коли ці ціни не є автоматично розрахунковими за правилами. Записати, закрити.